Булінг, пресінг, давка толпою. Це досить опасний вид насильства психологічного. Причому він настільки опасний, тому що він груповий. Якщо група людей бере одну людину, як цапа відбувайло, і постійно її оце жамкає, постійно ображає, постійно відштовхує від себе, а ще і, можливо, використовує психологічне насилля, то ця людина може рано чи пізно зламатися без допомоги, без контрлюдини, котра буде на протидію цим людям, котрі її, ну, над нею знущаються психологічно та роблять їй психологічне насилля. Якщо не буде тієї людини, котра буде навпаки підтримувати, говорити, що все добре, давати якийсь позитив, то ця людина, котра толпа булить, вона рано чи пізно може подумати про суїцид. Причому це може здаватися чимось смішним, легким, але людина рано чи пізно може не знайти виходу із дуже важкої ситуації. Тому, якщо ви член сім'ї, або це ваш ліпший друг, або це ваша подруга, або ви батько, або ви мати, і ви зрозуміли, що вашу дитину або друзів, тобто близьку до вас людину, хтось груповим булить, ображає, ненавидить, знущається, тобто люба форма психологічного насилля, таку людину треба з цього соціуму кудись виводити. Якщо це дитина, переводити в іншу школу, в інший клас. Або навчати себе самозахисту, щоб ця людина могла себе захистити. Тощо, тобто є дуже багато елементів допомоги. Але почуйте, будь ласка, якщо групове насилля буде продовжуватися, ця людина може зробити суїцид. Будьте обережні.